Ай, ну це Ірина Віталіївна. А навіщо ви просите у батьківського комітету одразу два електрочайника?
Ну, щоб один був про запас, ну, швидко ламаються.
Ви знаєте, це наглість і недоцільна нагрузка на батьків. А щоб чайники, як ви кажете, швидко не ламались, припиніть варити в них пельмені і все. Угу. Степан Борисович, шуруповерт, електричний рубанок не забагато, а? Чи ви знов влаштували в школі підпільний цех по зборці меблів?
Я? Інуся,
Що ти хочеш, Коля?
нам би принтер новий.
Угу.
Старий тільки нагріває папір і більше нічого.
Ну, згодна.
Ви що, писати листа Санта Клаус?
У нас же за три дня професійне свято, День вчителя. Ось ми і складаємо для батьківського комітету список необхідних подарунків.
Серйозно?
Угу.
Тобто ви займаєтеся вимаганням?
Що значить вимаганням? Це, може, у вас там в Нідерландах вчителі від жиру гроші на хліб намазують? А ми тут викручуємось тільки завдяки батькам.
Вибачте, але це не давать вам право приймати хабарі. Я як директор забороняю приймати будь-які подарунки. Окрім квітів.
М-да. Хотів для зручності лазерну указку. Ну що, доведеться букетом на дошці показувати.
Mm, звикайте, колеги. За квіти тепер працюємо.
Не перебільшуй.
Інеса Назарівна, у нас і так невисока зарплатня, а він ще батьківські подарунки заборонив.
Один єдиний день, коли наші знання приносили нам хоч якусь користь.
Так у нас тепер всі свята будуть без подарунків.
Та який тоді взагалі сенс у цій професії?
Може, спробуємо поговорити з директором Даніелем ще раз?
Та говорили вже, і що? Ну як йому зрозуміти, коли він свою зарплатню в Голландії отримує?
Ну невже нема нікого, кого він послухає?
Так, є ідея. Якщо це голландське непорозуміння нас не слухає, то нехай йому все пояснять самі батьки.
Привіт. Тебе що, інстаграм зламали? Коли це ти стала кулінаром?
Ну, готувала мама, я тільки фоткала. Ну, просто я помітила, що директор Даніель заходить на мою сторінку. Ну, хай вирішить, що я гарно готую. Це мій шанс. Ой. Дивись, директор Даніель тільки що лайкнув мій пиріг. І написав «Looks delicious».
Ого! А ну дай глянути.
Таня, що ти там пишеш?
А зараз побачиш.
Ну, дай вже сюди. Таня! Так, дай сюди. Пригощу вас сьогодні, поки свіжий. Ти ненормальна! Чорт, як це видалити? Блін! Даніель вже лайкнув.
Ну, ти ж сама хотіла найшвидший шлях до його серця. Я й прискорила.
Таня, ти на голову прихворіла. Тепер мені доведеться швидко пекти пиріг для Даніеля.
Ти чув, що твоя Лера задумала? Мій батя каже, що баба повинна пекти пироги лише своєму мужику.
Я зрозуміла. До побачення.
Ну що там? Батьківський комітет пояснять директору, що дарувати подарунки – це нормально. А?
Навпаки. Сказали, що давно треба було призначити такого директора.
Хана. Я на нову бритву в цьому році розраховував, а тепер доведеться Настюхіним воском голитись.
Тепер і на урок йти не хочеться.
Угу. Так, чекайте. У мене є інший план. Але той, хто про нього пробовтається, залишиться без премії. Всі почули?
Хе. А якщо хоч вже лишили премії за перегар, а?
То я призначу її, я потім знову заберу, Степан Борисович.
Вибачте, що без стуку, але ми про такі реформи не домовлялися.
У вас взагалі школа чи база відпочинку?
<laughs> Що відбувається? Ви хто?
Ми батьківський комітет.
Чому наші діти вже четвертий урок підряд гуляють?
Гуляють? Що ви маєте на увазі?
А це і маємо. Мені подзвонив мій син і поділився радістю. Вони сьогодні замість уроків цілий день на шкільному дворі футбол ганяють.
І так, між іншим, у всіх класах.
Я бачу, що ви хвилюватися, але це якась помилка. Зараз ми все з'ясувати. Почекайте декілька хвилин.
Кирило, ти знаєш, що сьогодні за день?
Пш, День вчителя.
А ще?
А ще? А ще. А ще день, коли ми з тобою познайомилися. Тримай.
Правильно. О! А це тобі.
Вау! Клас! А то мій старий від слини вже й ржавіти почав. <laughs>
Може, сьогодні відсвяткуємо десь у ресторані? М?
Настюха, ну навіщо тратитись? Ти ж знаєш, я на нову машину збираю. Давай краще вдома. Картоплі по-селянськи запечемо. Ти і так класно готуєш.
Кирил, ну тобі не здається, що ми як кроти живемо? Світу не бачимо.
Ну ок. Дійсно, дома надоїло. Давай у дворі на мангальчику картоплі запечемо, а? Та я жартую. Сходимо кудись посидимо. Буду так офіціантів викликати.
Ні, так не піде. Чому у вас вийшло тисяча триста три, а у вас вісімсот дев'ять?
Першокласники вже складні числа рахувати?
В окремих випадках ви ж подарунки заборонили, тому вони мені комуналку рахують. Може, вийде на субсидію.
Не, не сваримо. А,
Назарівна.
вибачте, а хіба у вас за розкладом зараз не урок біологія?
Біологія. Я як закрила в класі, хай що хочуть, те й роблять. Не зважайте, бо я рахую петлі.
Але ви завжди так полюбляють порядок і дисципліна. Що сталося, що ви припинить повний контроль і зайняться хендмейд?
Ну, ви ж подарунки заборонили, а зарплатня в нас маленька. Ось я і в'яжу шарфики, светрики, буду під своїм під'їздом їх продавати.
У вас є головна робота.
Головна робота повинна приносити головний прибуток, а не головний біль. У нас раніше хоча б була батьківська підтримка, а зараз це...
Це шантаж. Я думку свою не зміню. А тих, хто хоче займатися вимаганням, треба звільняти.
Хочете всіх звільняти? Будь ласка, вперед. Побачимо, як ви зможете один працювати.
Візьму нових.
А хто захоче тут працювати без подарунків? А? Школярі навіть не зможуть скласти З Н О, в інститути не вступлять, закінчать в тюрмах і на панелі.
Мама, я не хочу в тюрму. А я не хочу на панель.
Блін, як тут двісті градусів виставити?
А не бийся, що вчителька почне лаятись, що ти з іншого класу.
Та їй зараз пофіг. Вона, як і всі інші вчителі, бастує. А мені потрібно для декого доробити цей пиріг.
Мала! Мала! Мала, хочеш заробити сто гривень?
Ти що, куку, а як упадеш?
Справжній пацан завжди приземляється на ноги. Ну так що? Нічого важкого робити не треба. Просто зіпсуй той пиріг.
Окей, а як саме? Нормально буде, якщо він просто згорить?
Ідеально. О!
Це що таке? Відчиніть!
Ми з батьківського комітету.
Ми відчинимо тільки після того, як ви дозволите вчителям приймати подарунки.
Вимагати подарунки ніколи. Це злочин. Як і те, що ви позбавили мене права вільного переміщення.
А ви позбавляєте наших дітей права добре здати З Н О та вступити в пристойний університет.
Ми вимагаємо, щоб ви взяли гроші, які ми збирали на подарунки.
Гроші?
Ого, шкода. Ну нічого, скажу, що це велика таблетка активованого вугілля.
Взагалі-то я збиралася пригостити ним директора.
А, тоді треба зверху налити згущеного молока, може не помітить.
Але краще замовити доставку з пекарні. Потім знімеш всі наклейки, скажеш, що це ти готувала. Я так декілька разів вищий бал отримувала.
Кирило Анатолійович, а нормативів не буде сьогодні?
Сьогодні ваш норматив не задавати дурних питань. Хто прийшов у формі, дванадцять балів. Беріть м'яч, грайтеся. Ну, привіт, шофери.
Кірю, а ти не забув, що сьогодні день народження нашого автоклубу?
<laughs> Ну, зазвичай пам'ять у мене страждає наступного дня після наших зустрічей.
Ну, тоді сьогодні традиційно збираємося всі на гаражах, як слід набібікаємось.
Блін, та я вже з Настюхою домовився, ми в ресторан йдемо.
Походу, пацани праві. Ти, Кирюха, лише рік з нею, а вже став підкаблучником. В ресторан можна піти в будь-який інший день.
Та я розумію, ну просто...
Просто щоб ти знав, якщо тебе сьогодні не буде, то зробимо тобі на бампері наклейку. Каблук, все буває.
Вибач.
Допоможіть! Мене взяти в наручники! Тобто в заручники.
Я, звичайно, вибачаюсь, а мені одній здається, що ситуація прийшла у всілякий здоровий глузд.
Даніель, цих мамочок визвала Інес...
Даніель, у вас один вихід – здаватися.
Я не буду брати хабари від батьків.
А батьки не збираються здавати своїх позицій. Так що ситуація тупікова. От скажіть мені, навіщо він сюди приїхав? Щоб довести мене до інфаркту?
Спокійно, Інеса Назарівна. Я з ним поговорю.
Може, йому пару матів підстелити? Чи краще щебню?
Кирил, зараз не до жартів.
Слухай, Настюха, тут така справа. Коротше, сьогодні кафе відміняється. Ну, мені треба з друзями зустрітись.
Але ж ми домовлялися.
Ну, я просто забув, що з мужиками домовлявся ще раніше. Ну, мужики не зрозуміють. А ми з тобою можемо і в будь-який інший день посидіти. О?
Даніель! Стрибайте! Я вас зловлю!
Якщо не зупиниться цей безлад, я буду стрибати.
І поясніть йому там як слід.
Степан Борисович, не підходь.
Спокійно. Спокійно, хлопець. Не роби дурниць. Давай поговоримо.
Я вже все сказав. Рішення щодо вимагання подарунків остаточне.
Я прийшов не як вчитель, а як друг. Просто обговоримо ситуацію, в яку ви попали. Ну і подумаємо, як з неї вийти.
Добре, обговорити ситуацію, але один на один з вами.
Ну от, <laughs> інша справа. А щоб розмова пішла краще,
No, я не п'ю, тим більше на роботі.
спокійно, спокійно. Це лише березовий сік. Хоча ситуація просить щось міцніше.
Пацани, пацани, пацани. Ви чули, що наш Дьорик хотів з вікна стрибнути?
Та ладно.
Може, йому так сильно Лєркин пиріг не сподобався?
Пирога для нього не буде, я про це подбав.
Не буде, значить. Здається, все ж таки буде. Дивись.
Нарешті ви приїхали. Давайте пиріг.
Тут написано для Лєри.
Так це скорочено. Я Валера.
вісімдесят гривень.
Дякую.
Окей.
Валера, а що це ти задумав? А?
Е, люблю гостреньке.
Ну, як тобі березовий сочок?
Я не знав, що з дерев роблять фреш.
До речі, це подарунок батьків одного учня.
Та я не просив. Вони самі подарували. І не заради оцінок, а тому, що я додатково веду курси по випалюванню на дошках безкоштовно.
Безкоштовно?
Так, Європа, від душі. І я такий не один. У нас в школі майже кожен вчитель заради дітей працює наднормово. Беруть додому роботу, підтягують слабких учнів, готують олімпіадників, не отримуючи за це грошей. Лише вдячність батьків.
Я й не знав. Але все ж таки,
Все ж таки, наші вчителі заслуговують нашої підтримки.
А?
Лєра, сказали тобі.
А ти що, кур'єром підзаробляєш?
Ні, просто Бодя заплатив та попросив передати. Так смачно пахне. Даси шматочок?
Не дам. Мені він потрібен цілий.
Капець, така мала, а хам'ячиш за троїх.
Даніель, припиніть блазнювати, як дитина.
я просто хочу, щоб наша розмова виглядала офіційно, Інеса Назарівна.
Назарівна. Інеса Назарівна.
Так. Я розумію, що своїм різким рішенням я викликав у вчителів бурю емоцій. Але ця традиція подяки набула, як то кажуть, потворних форм. І я цього не схвалювати, але так, мав діяти делікатніше. Тож моя пропозиція наступна. Вчителі можуть приймати подарунки, але не мають права їх вимагати та писати списки.
Чудово! Тепер ми будемо отримувати однакові чайні сервізи кожного року.
А ще подарунки не можуть бути дорожчі, ніж п'ять євро.
Даніель, ви взагалі ціни бачили? У нас в Кривополі за п'ять євро можна купити лише п'ять доларів. Я не проти фіксованої суми, але вона повинна бути, я не знаю, ну хоча б двадцять євро.
десять.
одинадцять. І припиніть торгуватися. Все ж таки ми в школі, а не на базарі.
Хай так, але ще раз, жодних списків та замовлень.
Пане Даніель, а я тут для вас пиріг приготувала. Ну, той, що ви лайкнули. Пригощайтеся.
О, дякую, дякую. М-м.
Ну як?
Багато трошки переперчили.
Бодя заплатив та попросив передати.
От козел.
Чому козел? Справді дуже остро.
На, їж тепер, давай!
Дякую, я на дієті.
Козел, ти мені зіпсував усе. Навіщо ти взагалі поліз не в свою справу?
А може, це моя справа? А може, ти мені подобаєшся? А ти бігаєш за якимось європейцем, якому ти не потрібна, навіть з пирогом.
О, а я візьму шматочок. Я б ще гірчички додав би.
Настю? А чого ти тут сидить?
Ну, мабуть, тому що я не така цікава, як чоловіки в гаражі.
Невже ті чоловіки красивіші за тебе? У тебе сьогодні свято, тож це тобі.
Лазерна вказівка?
Так, ну, з нею зручніше. Або можеш гратися з котами.
Ну, взагалі-то у нас в школі заборонено приймати подарунки.
Тепер знову можна. Але не дорожче одинадцять євро.
Чудовий компроміс. Дякую.
Так. О, і ще одне. Якщо будуть давати подарунки пирогами, не бери. Можуть бути дуже гострі.